Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
В Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження Саратовського нафтопереробного заводу і низку об'єктів логістики армії Російської Федерації. У ніч на третє листопада підрозділи Сил оборони уразили Саратовський ен пе зе і зафіксовано також влучання в об'єкт та пожежу у районі комплексу нафтопереробних установок. Саратовський ен пе зе – одне з найстаріших нафтопереробних підприємств Росії. Станом на двадцять третій рік обсяг переробки становив майже п'ять мільйонів тонн. Підприємство залучене до забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. Також військові українські завдали вогневого ураження по логістичних об'єктах загарбників на території тимчасово окупованої Луганщини. Зокрема, уражено склад матеріально-технічних засобів у населеному пункті Розкішне і рухомий склад пально-мастильних матеріалів у Довжанську. Сили оборони послідовно реалізовують комплекс заходів із ураження критичних елементів воєнно-промислової бази держави-терориста з метою позбавити її можливостей продовжувати агресію, підкреслюють у Генеральному штабі Збройних сил України. Ну, власне, це ураження також підтвердив і командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Мадяр Бровді. Він говорить також, що втомився цей нафтопереробний завод і говорить про те, що безупинно працюють і нарощують свої спроможності птахи один окремого центру сил безпілотних систем. Це трансформований чотирнадцятий полк ес бе ес, про який ми, до речі, часто з вами говоримо, коли йдеться саме про ураження важливих е, стратегічних об'єктів ворога. Візит ввічливості нанесено птахами ес бе ес, підкреслює Мадяр. Так, у сил безпілотних систем уже три підрозділи різного розміру зі спеціалізацією з глибинного ураження і далі регулярно буде. І ми насправді віримо про те, що регулярно буде, тому що впродовж останнього часу, зокрема від початку осені, Україна продовжує гатити по важливих об'єктах ворога, зокрема продовжує нищити нафтопереробні заводи. Для Росії це дуже болісна втрата. Почасти тому, що навіть якщо це якесь незначне ураження, поремонтувати об'єкт трохи важко через санкції, через нестачу запчастини і через те, що це відбувається по всій країні-агресорці. Ну, але, бачите, не можна жити отак десь на Росії, починати війну проти сусідньої країни, приїжджати сюди, красти, вбивати, нищити, а потім сподіватися, що тобі за це нічого не буде. Буде, доказую, вкотре доводять українські сили оборони.